п'ятого квітня цього року відзначають Вербну неділю. Вербна неділя – це народна назва великого церковного свята Вхід Господній до Єрусалиму. Зранку у Вербну неділю християни обов'язково повинні піти до церкви, щоб посвятити вербу. Того, хто проспить освячення верби, по поверненню із церкви легенько б'ють свяченими гілками. Це не я б'ю, а верба б'є, за тиждень Великдень. Вербі здавна приписували магічні властивості, захист від злих духів і всіляких бід. Нею лікували головний біль, пропасницю, ревматизм, шлункові захворювання тощо. Тож маємо велику надію, що освячена верба вижене все те зло, звершене російським окупантом, яке принесло Україні кровопролиття.